Дівчата, всім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка, і ви на моєму YouTube каналі. За вікном буря, ураган, дощ, а я тут сиджу вдома в кріслі і хочу показати вам свої останні покупки. Їх назбиралося немало. Тут як міжнародні, так і українські бренди. Ще в мене є ось тут покупочки. Хочу показати вам, що я придбала для свого літнього гардеробу. Покажу стилізації, покажу речі на собі, розповім, чому я обрала саме ці позиції. Давайте не будемо затягувати. Поїхали! До речі, якщо ви цікавитесь модою, стилем або вам потрібні послуги персонального стиліста, можете підписатись на мій інстаграм, там я частіше, там я більше розповідаю про свій підхід до роботи, там ви можете поцікавитись моїми послугами. Я надаю такі індивідуальні послуги, як розбір гардеробу, шопінг-супровід, консультації по стилю. Я та сама стилістка, яка проводить шопінги для своїх клієнтів в українських міжнародних брендах, а також я знайду для вас класні позиції в секонді та у вінтажних магазинах. Тому, якщо вас цікавить співпраця, обов'язково пишіть мені. Ну і почну з того, що нещодавно я їздила у Варшаву, у мене був шопінг з клієнткою там, ми придбали все необхідне для її гардеробу, і в мене завжди є список позицій, чого не вистачає моєму гардеробу, і цей список не прив'язаний до якогось певного сезону, да? Просто знаю, що мені потрібно, чого мені не вистачає. Я вирішила, що чому би не сумістити роботу і шопінг для себе, і після шопінгу з клієнткою я пішла на шопінг для себе і придбала позиції для свого гардеробу. Одразу скажу, що тут не тільки <laughs> позиції для літнього гардеробу. Давайте вже почнемо. Да? І почну я з цього величезного пакету. Це Pull and Bear. В Pull and Bear я придбала для себе джинси. Я маю високий зріст, 1,77 м, і на мене всі джинси короткі. Мене дратували всі джинси, які вже були в моєму гардеробі, тому що все ж таки їм не вистачало довжини, а знайти джинси повномірної довжини, які будуть гарно на мені виглядати, це прям проблема. І я знайшла такі джинси в Pull and Bear. Всі, до речі, всі артикули, всі посилання будуть в описі під цим відео, тому, дівчат, якщо ви маєте високий зріст, якщо для вас це також проблема, дуже раджу вам звернути увагу на джинси від Pull and Bear. Я взяла собі Однакову модель, тільки в сірому і блакитному кольорі. Ось так вони виглядають на мені, я вже їх носила неодноразово. Вони навіть в мене тут тільки но з прання, вони мокрі, <laughs> але я спеціально взяла, щоб вам показати. Я їх постійно ношу, і мені так подобається, як вони виглядають на моїй фігурі. Вони не вкорочують ноги, вони додають образам такої неохайності в хорошому сенсі цього слова. Тому я дуже задоволена цією покупкою. Для мене це база, ґрунт, фундамент. Як без джинс обійтися? Далі. Pull&Bear я придбала ось такі звичайні базові майки, білу і сіру. Нехай мене пробачать українські бренди, але аналогічні майки в українських брендах коштують в 2-3 рази дорожче. Я не бачу сенсу, навіщо переплачувати. Тому такі позиції я вважаю, що можна сміливо купувати в міжнародному мас-маркеті. Це набагато вигідніше. І в якості я особливої різниці не бачу. Також в H&M я взяла ось таку майку в коричневому кольорі. У мене вже були майки від H&M. Ця майка коштувала щось близько 300 гривень, плюс в мене ще була якась знижка. Коротше, вона мені обійшлася 250 гривень, щось таке. У мене вже, повторюсь, були майки від H&M, і по якості вони мене повністю влаштовують, прекрасно <laughs> витримують прання, нічого з ними не відбувається, не розтягуються, катишки на них не з'являються. Коротше, ось такі три майки. Ну, знаєте, це потрібно кожного сезону оновлювати ці позиції, тому що вони мають таку властивість, як зношуватись. Да? До речі, ці майки можна носити як разом, так і окремо. В Pull&Bear я придбала в чоловічому відділі куртку шкіряну. Мені потрібна була насправді шкіряна куртка, і я думала відкласти цю покупку до осені, але побачила цю куртку і подумала, чому б не взяти. Ось так вона виглядає. Це чоловічий відділ Pull&Bear. Я взяла цю куртку в розмірі L, хоча я би влізла і в S, і <laughs> в M, але я спеціально взяла на розмір більше, щоб вона трішки вільно, так трішки неохайно на мені сиділа, щоб було враження, ніби цю куртку я взяла у свого хлопця, да, щоб ця куртка більш маскулінно виглядала на мені. Я планую носити її з чимось протилежним за настроєм, з чимось жіночним, наприклад, з сукнями в романтичному стилі на контрасті. Це виглядає дуже гарно і неймовірно жіночно. Знаєте, іноді для того, щоб додати сексуальності, жіночності своїм образом, не обов'язково носити якісь суперромантичні сукні. Цей настрій можна створити за допомогою поєднання протилежних настроїв в одному образі. Я обожнюю цей прийом. І, власне, ось так я вже стилізувала цю куртку, вона мені дуже подобається. Ні секунди не жалкую, що я її купила, мені подобається її довжина, мені подобається, як вона виглядає, і ніколи не скажеш, що вона коштувала там щось близько 2000 гривень, і що це мас-маркет. Переходимо до наступних пакетів. Далі в мене буде Zara. Тут нічого особливого. В Зарі я придбала собі ось такі в'єтнамки на маленькому підборі Kitten Heel. Ось такий тут іде підбор. Аналогічне взуття в мене було в минулому році, але від Mango воно зносилось, тому що я дуже часто їх носила. Для мене таке взуття є зручним, для мене воно є універсальним, підходить під будь-який літній аутфіт. За рахунок оцих от тонесеньких ремішочків образи виглядають більш витонченими, більш елегантними. Ну і, звичайно, малесенький підбор, він також відіграє таку вкрай важливу роль і під будь-який аутфіт, під джинси, під сукні, під спідниці, під все підійде таке взуття. Вони в коричневому кольорі, тому я їх просто взяла на заміну своїм старим. Наступна річ – це український бренд Must Have. Я взяла собі ось такі бермуди, шорти-бермуди. Я обожнюю шорти-бермуди. Я вважаю, що влітку для міста це просто незамінна річ. Це така, знаєте, літня альтернатива класичним брюкам. Показую, як я їх стилізувала. Вважаю, що це така класна базова річ на літо. Далі буде футболка. Взяла собі білу футболку від бренду Uniqlo. Ось так вона виглядає. В мене М-ка, здається. Вона сіла так, як слід. Да, можу сказати, що у цього бренду дуже приємні на дотик футболки, в міру щільні. Взагалі все просто ідеально, ні до чого підкопатися. Я взагалі знаю, що всі стилісти радили ці футболки. Я неодноразово купувала такі футболки своїм клієнтам, але в мене ні разу ще не було футболки від Uniqlo. І да, я та сама людина, у якої завжди в гардеробі є біла футболка. Для мене це база. Я її по-різному ношу. Взагалі білу футболку можна класно стилізувати, щоб це виглядало не банально. Тому, якщо вам говорять, що біла футболка – це типу банально, якщо ви розумієте, що для вашого гардеробу біла футболка буде багатофункціональною, ви багато з чим зможете її носити, то сміливо купуйте і нікого не слухайте. Тому що білу футболку також можна цікаво і не банально застилізувати. Що хотіла сказати, дійсно, бренд Uniqlo – це той самий бренд, де можна придбати Класний якісний трикотаж, насамперед футболки, топи в них реально дуже якісні, але якщо у вас немає можливості купити щось собі від бренду Uniqlo, це не означає, що в інших брендах не можна знайти класну якісну футболку. Наприклад, до цього в мене була і, власне, є біла футболка від бренду Zara. Купила я її, тому що вона була з щільного матеріалу, вона достатньо хорошо тримає форму, вона не просвічує, і можу сказати, що ця футболка витримала купу, купу просто пранів. Я її прала і за допомогою кислородного порошка, коротше, по-різному. І з нею абсолютно нічого не відбулося. Вона прекрасно мені прослугувала декілька <laughs> років, але ця футболка вже своє віджила, я її буду носити під светри, там, під щось, да? Такий проміжний шар, як основний шар, звичайно, я вже її носити не буду, але по якості вона також була чудовою. Тому в будь-якому бренді можна знайти класні якісні речі, головне знати і розуміти, як їх шукати. А ми з вами йдемо далі. У бренду Mango я придбала для себе ось такі сережки у вінтажному стилі. Зараз покажу вам їх трохи ближче. Ось так вони виглядають. Дуже-дуже красиві, як на мене. У бренду Bershka надзвичайно великий вибір таких от поясів у вигляді ланцюжків. І я придбала для себе ось такий пояс. Ось так я його стилізувала. Вважаю, що це прекрасна покупка. У бренду Massimo Dutti я придбала ось такий тонесенький ремінець. Він мені був дуже потрібен. До речі, у бренду Massimo Dutti можна купити класний якісний ремінь. У них красива фурнітура, у них якісні вироби, тому зверніть увагу, раптом вам потрібно. І показую ближче. Ось так він виглядає, такий тонесенький. Я давно хотіла подібний ремінь в свій гардероб, знаєте, для того, щоб додавати своїм образам витонченості, елегантності. Мені дуже подобається, як в таких офіскорних образах виглядають такі тонесенькі ремінці. На мою думку, це дуже красиво. Тепер ми переходимо до українських брендів. В пильничку тут в мене дуже-дуже красива річ. Останнім часом я проводжу багато різноманітних івентів, заходів, і я зрозуміла, що мені не вистачає якихось цікавих, небанальних, яскравих, нарядних верхів. І вирішила поповнювати свою колекцію у бренду Bibliothèque Nationale. І я придбала собі ось такий неймовірно красивий топ з такими пір'ями на рукавах.
Це дуже красиво. Ось так я його стилізувала, але він в мене з'явився нещодавно. Планую скласти з ним багато цікавих образів. І знаєте, це така річ, яка навіть з джинсами буде виглядати цікаво і створить потрібний настрій вашому образу. Іноді мені саме це і потрібно. І ще одна покупка від українського бренду – це бренд Chichi Coco. З цього бренду я придбала для себе ось таку спідницю в горох. Це спідниця в довжині міді, і тут внизу ще є ось таке мереживо. Дуже красива спідниця, досить проста в стилізації, тому що вона чорно-біла, легко вписати в будь-яку кольорову гаму. Показую, як я її вже стилізувала. Мені дуже подобається, дуже задоволена цією покупкою. І також покажу вам, що я придбала для себе у вінтажному інстаграм-магазинчику. Я взагалі та сама стилістка, яка переконана в тому, що в будь-якому ціновому сегменті, на вторинному, на первинному ринку можна знайти класні, цікаві позиції для вашого гардеробу. Я вже говорила, повторю, що для своїх клієнтів я і в секондах проводжу шопінги, я і там знаходжу класні позиції. В інстаграм-магазинчику Char Vintage я придбала для себе дуже красиві вінтажні кліпси. Зараз вам покажу їх ближче. Ось так вони виглядають. Ці кліпси, прикраси у вінтажному стилі, вінтажні прикраси легко вписуються в будь-які мої образи. Я обожнюю такі прикраси, це одна з ДНК мого персонального стилю. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, що з моїх покупок сподобалось вам найбільше. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей YouTube канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!